Спрощення наступних виразів пов'язані з формулами зведення. Якщо ви хочете подивитись більш детально пояснення цього матеріалу, можна переглянути відповідні відеоуроки «Тригонометрія 10 клас». Або є ще відео в матеріалах підготовки до ДПА і ЗНО, де взяті відповідні завдання з минулих сесій ЗНО. Весь цей матеріал є на сайті і на каналі Математика. Отже, я нагадаю, що коли ми говоримо про формули зведення, ми повинні мати перед собою тригонометричне коло і, виставивши відповідні значення кутів 0, π на 2, π і 3 π на 2, нагадаємо, що коли ми говоримо про формулу зведення, потрібно звертати увагу на три таких основних пункти. Перше – це чверть, в якій міститься відповідний кут. Далі – знак функції в даній чверті. І що робиться з функцією? Відбувається певна зміна чи ні? Що потрібно пам'ятати? Потрібно пам'ятати, що коли у нас є перехід, де пов'язаний зі знаменником 2, π на 2, 3 π на 2, фактично це перехід через вісь y, і наша функція міняється на кофункцію. А коли у нас є π, π, 2π, 3π, це фактично перехід через вісь іксів, і функція при цьому не змінюється. Отже, як ми повинні міркувати тут? Π на 2 плюс альфа. Π на 2 плюс альфа – це кут другої чверті. Косинус, координата по х від'ємна. Отже, ми виставляємо знак мінус. І π на 2 міняє функцію на кофункцію, отже, буде мінус синус альфа. Далі. Π мінус альфа. Π відняти альфа, це знову ж таки друга чверть. Синус, координата по y має знак плюс, отже, знак не змінюється, залишається плюс. І так як π функція не змінюється, отже, буде синус альфа, і як результат це 0, тобто варіант відповіді Б. Разом з тим, якщо подивитися на ваші довідкові матеріали, то видно, що там в розділі тригонометрія є формули синус 90 плюс альфа, косинус 90 плюс альфа, синус 180 мінус альфа і так далі. Ми можемо застосувати тут ці формули. Чому? Тому що π на 2 – це 90. Отже, ми маємо тут косинус 90 плюс альфа, а за відповідною формулою ми бачимо, що це мінус синус альфа.
Π 180, тому ми маємо формулу синус 180 мінус альфа, а це ми бачимо, що результат синус альфа. Отже, відповідь залишилась такою ж. Наступне завдання. Знову ж таки, у нас формули зведення. Якщо в знаменнику у нас косинус пі на 2 мінус альфа, фактично це косинус 90 мінус альфа, то, як ми бачимо, серед тих формул, що нам записані, на жаль, такої формули немає. Тому будемо використовувати ті формули зведення, про які я говорила. Отже, чисельнику π плюс альфа, третя чверть. І синус бачимо, що там має знак мінус, ставимо мінус. Пі функцію не змінюю, отже залишається мінус синус альфа. Пі на 2 мінус альфа. Пі на 2 мінус альфа – це кут першої чверті. В першій чверті всі тригонометричні функції мають знак плюс, косинус також тут плюс. Отже, пі на 2 міняє функцію на кофункцію, і це буде синус альфа. Після скорочення ми маємо результат мінус одиниця, і це варіант В. Наступне завдання ми маємо знайти косинус 450 градусів плюс альфа, що ділиться на синус альфа. По-перше, 450 градусів ми можемо записати як 360 додати 90. Чому 360? Тому що для косинуса 360 градусів є періодом. І ми це використаємо. Отже, запишемо 360 плюс 90 плюс альфа в чисельнику, ну а знаменник залишається синус альфа. Так як 360 період, ми далі продовжимо і напишемо, що це косинус 90 плюс альфа поділити на синус альфа. Косинус 90 плюс альфа є навіть в довідкових матеріалах, це мінус синус альфа. Або, знову ж таки, використовуємо ті ж самі формули зведення, пам'ятаючи, що 90 градусів – це пі на 2. Отже, мінус синус альфа в чисельнику і синус альфа в знаменнику. Як ми бачимо, це результат мінус одиниця, тобто варіант відповіді Г.
Ну і наступний вираз косинус. У нас знову ж таки 540 градусів. 540 градусів, як можна записати 540 градусів? Ну, наприклад, 540 градусів можна записати як 360 додати 180. От я так і запишу. 360 додати 180 це 540 і далі мінус альфа. В знаменнику синус альфа. 360 градусів і для косинуса, і для синуса це період, тому ми можемо записати далі, що це буде косинус 180 мінус альфа, що ділиться на синус альфа. Формула косинус 180 мінус альфа є навіть в довідкових матеріалах, і це мінус косинус альфа. Отже, мінус косинус альфа поділити на синус альфа у нас. Ну, фактично, косинус, коли ми ділимо на синус, це котангенс альфа. Але у нас немає як результату котангенс альфа. Зате, коли ми синус ділимо на косинус, це тангенс альфа. Тому ми можемо записати, що це мінус одиниця на тангенс альфа. Тобто варіант відповіді Б.